Молодіжна греко-католицька організація здійснила паломництво на честь нещодавно беатифікованого священномученика Петра Павла Ороса під гаслом «Проща примирення до Пресвятої Богородиці українського та угорського народів». Захід розпочався у селі Білки, де отець Петро Павло Орос служив у місцевій спільноті. Божественну літургію у місцевому греко-католицькому храмі очолив єпископ-помічник Мукачівської греко-католицької єпархії Ніл Лущак. Після цього понад сто паломників вирушили ходою до Нижнього Болотного, подолавши близько дванадцяти кілометрів до святого місця, де всі вони набрали води з джерела, над яким, за розповідями місцевих мешканців та вірян, з'явилася Пресвята Богородиця.
kétezer-kettő. augusztus huszonhetedikén itt a, a forrásnál, ahol maga Orosz Péter is sokszor imádkozott, megjelent két kislánynak a boldogságos szüzet.
двадцять сьомого серпня дві тисячі другого року біля цього джерела, де сам Петро Орос теж часто молився, Пресвята Діва Марія з'явилася двом дівчатам. Відтоді пройшло двадцять три роки, і це стало місцем паломництва. Це велике диво.
És eltelt huszonhárom év, és egy kegyhely nőtt ide ki.
Сьогодні я разом з більш ніж сотнею моїх братів та сестер греко-католиків пройшли шлях від могили отця Петра Павла Ороса до цього місця.
Nem volt itt semmi, egy kereszt nem volt, egy forrás volt csak, és egy mosolygó asszony,
Моє серце сповнене радості, і я закликаю всіх вірників з Угорщини чи Румунії, католиків чи реформатів, щоб вони прийшли до цього місця та подивилися на це диво.
Mária, és két harmadikos, hát itt kárpátaljai testvért öleljenek magukhoz, szeretettel, békével.
Хай вони пригорнуть до свого серця закарпатців з любов'ю та миром.